Доросинівська громада на Волині 3 серпня попрощалась із ще одним героєм-земляком. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці «Наш край медіа». Захисник ОЛЕКСАНДР ДУБЧУК, 1990 року народження, був мобілізований у травні 2024 року. Герой відважно боронив рідну землю від ворога і загинув 28 липня 2024 року в районі населеного пункту Парасковіївка Покровського району Донецької області під час виконання бойового завдання, мужньо виконавши військовий обов'язок. Ворожий дрон забрав його молоде життя. Розділити біль втрати та підтримати родину у години скорботи зібралося дуже багато людей. Біля стели героїв відбулася громадська панахида. Далі дорога траурного кортежу пролягала до рідної домівки героя. Чин похорону відправили священники у сільському храмі апостола Луки. Похоронили героя на кладовищі поряд з могилами інших героїв, які віддали своє життя за Україну. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.